Всім привіт! Сьогодні буду готувати торт Наполеон. Дуже мене малий просив, мій син, щоб я його приготувала. Я все вагалася, але все ж таки приготую. Так що сьогодні ми готуємо торт Наполеон. Мені для цього потрібно крижана вода 150 мл. Я її буду виливати відразу. Два яйця. Теж сюди тісто вливаю. Так. Ложка сметани, столова ложка яблучного оцету, теж сюди, дрібка солі. І це все буду змішувати міксером. Все це перемішала. Тепер в борошно буду втирати 300 грам масла, але воно має бути охолодженим, мерзлим, з морозильної камери. Ось так. Втираю. Потім у мене тут 750-700 грамів, але буду ще по мірі того, як вимішувати тісто, буду дивитися, можливо, буду підсипати борошно. Зараз я вимішую таку крихту і потім буду вливати всі інші інгредієнти. Вийшла у мене така крихта. Сюди я зараз буду вливати підготовлені збиті яйця, мокрі продукти, буду робити, вимішувати тісто. Потім поділю на 12 частинок і поставлю в холодильник на годинку. Такий вийшов у мене пласт тіста. Я його зараз буду ділити на 12 кульок. Поставимо в холодильник на годинку. Це для наших коржів. Ось вийшло 12 таких кульок. Я їх зараз накрию і покладу в холодильник. Поки наше тісто охолоджується, будемо готувати крем. Для цього мені потрібно 4 жовтки, відділені від білків, 4 яйця, Ванільний цукор, 400 грам цукру, 4 ложки борошна. І це все я зараз буду взбивати до однорідної маси. І кипячене молоко, кипяток, літр 400, 400 мл, довожу до кипіння. Ось така вийшла маса. Закипіло. Тепер я тонкою дзюркою буду вливати і помішувати при цьому. Стоїть воно в мене на вогні, постійно помішуючи. Що в мене такий крем? Тепер я туди додаю масло і даю йому охолонути. Масло 200 грам. Так, ну що, будемо, пройшла годинка, розкатувати тісто і ставити в духову шафу на 190-200 градусів, 7-12 хвилин. У кого яка духовка. Я буду ставити на 200 градусів на 10 хвилин. Коржі випікаємо до золотистого кольору. Тоненько розкатуємо. Буду вирізати ось так і ставити в духовку випікати. Перекладу на лист. І обов'язково, обов'язково беремо виделочку і проколюємо коржі. І поки випікаються мої коржики, я останній штрих додаю свій крем. Він уже охолов. І я додаю згущене молоко 250 грам.
Все, наш крем готовий. Наш крем готовий. Він зараз повністю охолоне, і я його поставлю в холодильник, аж поки. Ще трошки і будемо збирати торт. Такі вийшли у мене коржики 12 штук. Зараз ми їх будемо перемазувати кремом, який ми раніше підготували. На дно викладаю теж крем. Кладу. Так буду перемазувати весь торт. Такий жовтого кольору вийшов, тому що яйця домашні. Ну і так кожен корж перемажемо. І останній корж я не намазую. Я поставлю на нього прес для того, щоб він осів, поставлю в холодильник на годину. Потім намажу. Вийшов у нас тортик. Зараз ми його засипемо крихтою, яка лишилася у нас ще з одного коржа. Випекла я не 12, а 13 коржів, бо лишалися лишки. Ось наш фінішний результат. Має постояти від 6 до 12 годин і можна його смакувати. Торт в домашніх умовах Наполеон. Всім смачного! Бажаю успіхів у приготуванні. Дякую за перегляд, мирного неба, гарного дня. До побачення!